Вітаю, друзі! З вами офіційний представник компанії Dr. Kim в Україні. Представляємо вам оновлений комплект для точної та зручної роботи налобний освітлювач DKH-60 у парі з ергономічними бінокулярними лупами під кутом 45 градусів. DKH-60 – це високопотужний освітлювач із яскравістю до 100 тисяч люкс. Стабільне світло фокусоване саме на робочу ділянку без засліплення та тіні. До комплекту входять ергономічні бінокулярні лупи, кут нахилу 45, забезпечує природне положення голови, зменшує навантаження на шию та спину. Працюйте комфортно протягом усього дня. Увесь комплект поставляється в новому металевому кейсі, міцному, зручному для транспортування та естетичному на вигляд. Все має своє місце, це дуже зручно. До речі, зараз триває акція. Придбайте DKH-50 разом з лінзами і візьміть участь у розіграші налобних кейсів, бінокулярних луп та інших подарунків. Поспішайте, акція діє до завершення запасів.